Ну а зараз поговоримо про створення інклюзивного суспільства в Україні. З цією метою до програми ЮНЕСКО під назвою «Інформація для всіх» долучаються представники нашої держави. Національний комітет очолила голова Нацради України з питань телебачення та радіомовлення Ольга ГЕРАСИМ'ЮК. І от більше про участь України у цій програмі ми можемо дізнатися просто зараз.
Ольга ГЕРАСИМ'ЮК із нами, це голова Нацради з питань телебачення та радіомовлення. Пані Ольго, вітаємо.
Наші вітання.
Добрий день. Вітаю.
А можна детальніше, якщо ми вже говоримо про таку посаду і про цю програму, в чому сенс цієї програми, що зветься «Інформація для всіх», і як це буде корелюватися з українськими реаліями воєнними, ну і поствоєнними, розуміємо?
Якщо дозволите, я спочатку вам повідомлю новину, яку щойно, фактично нещодавно буквально отримала із ЮНЕСКО. Сьогодні виконавча рада ЮНЕСКО проголосувала програму допомоги Україні. Вона зветься «Дії та надзвичайна допомога України». І це дуже важлива подія. Ця програма розрахована на підтримку України в усіх відношеннях, які є в мандаті ЮНЕСКО, що стосується відбудови України, відновлення України. Тому це надзвичайно важлива новина.
А дозвольте, це неймовірно важливо, пані Ольго, якщо дозволите, тут можна уточнення?
І повертаюсь...
Тут йдеться лише про ті об'єкти, які вже є в списку ЮНЕСКО, або про всі об'єкти, які потенційно можуть бути внесені в список?
Це дуже широка програма підтримки України у відновленні, і це буде залежати ще й від нашої співпраці з цією програмою. Тому це така, вона дуже широка, і колись детальніше, може, поговоримо про неї.
Угу.
Сам факт, що її підтримала більшість, що, як правило, ну, буває по-різному, знаєте, там присутня Росія в ЮНЕСКО, але в Виконраді її якраз немає, на щастя, її вигнали цього разу, і ми маємо цю підтримку. І повертаючись до вашого запитання, програма, про яку ви запитали, «Інформація для всіх», вона в ЮНЕСКО існує вже дуже давно, вона там уже майже 23 роки існує. Ми просто буквально восени минулого року Україна була обрана до керівних органів цієї програми, і вона надзвичайно важлива, тому що йдеться тут про доступ до інформації. Це надзвичайно важливо взагалі для світу, тому що питання доступу до інформації – це питання і життя людини, і безпеки. Без нього завдається величезна шкода людям, суспільству і таке інше. І якраз забезпечення доступу до інформації є найбільш актуальним у таких ситуаціях, в яких ми сьогодні перебуваємо, в умовах воєн, в умовах збройних конфліктів, до речі, в умовах різних стихійних лих, катастроф. Якраз це надзвичайно важливе саме для життя людини і для безпеки. І сказати б вам, це, напевно, багато скаже для нашого глядача, що пріоритетні сфери цієї інформації – це якраз перша інформація для розвитку, інформаційна грамотність, медіаграмотність, і це той порятунок сьогодні, який ми можемо мати в ситуації з дезінформацією, з дипфейками, з маніпуляціями. Це цифрове збереження інформації, оцифровка музеїв, фондів, архівів, все те, в чому ми сьогодні абсолютно дуже відчуваємо потребу. Це інформаційна етика, це доступність інформації, це багатомовність. І якраз наш комітет, ось цей комітет, який я очолила в Україні, він об'єднав сьогодні дуже гарних, глибоких, освічених фахівців у всіх оцих напрямках. Я хочу сказати, що якраз ми цього року дуже активно входимо в усі ось ці сфери ЮНЕСКО, і в кожній робочій групі, яка буде працювати у цих напрямках, які я щойно перелічила, ми представили надзвичайно серйозних експертів і експерток з України. А одну з груп, яка зветься «Інформаційна етика», очолила українка, це пані Романюк Вікторія, це вона професорка, вона також працює в СтопФейку, і вона очолила цю робочу групу, до якої входять представники, ну, як в ЮНЕСКО, це представники 194 країн. Тому, на ваше запитання відповідаючи, чому це важливо в наших реаліях, я скажу, що наша основна мета сьогодні – це взяти те лідерство у всіх цих сферах, яким ми по праву володіємо. Ми повинні сьогодні внести всі наші експертні знання, наш авторитет у всі сфери роботи ЮНЕСКО. Якраз ось це перед нами сьогодні стоїть, перед роботою нашого нацкомітету і в цій програмі.
Пані Ольго, а скажіть, а на яких стартових позиціях от ми долучились до цієї програми? Ну, в плані того, що ви перераховували по пунктам доступність, багатомовність, медіаграмотність, інформаційна етика. От які у нас стартові позиції тут, так би мовити?
Як я сказала, ми маємо надзвичайно великий масив тої інформації, і тих експертних знань, і тої практичної роботи, і діяльності, і той вантаж саме досвіду у всіх цих напрямках. Тому ми туди представили якраз фахівців, які зможуть вносити в рекомендації, в законодавства країн нашу українську адженду. Тому що як працює це? Експерти напрацьовують якраз зміни фактично, які для країн, які я назвала, 194 країни, мінус одна, тому що Росію я би не вважала так нашим партнером, точніше, партнером у цих питаннях точно, тому що вони якраз проти всього цього і ведуть війну. Але ми можемо тепер ось вносити свої пропозиції у напрацювання ось цих документів, які потім рекомендуються всім країнам-членам ЮНЕСКО до не просто використання, а до застосування, до практик. Тому якраз наші практичні досягнення і в цифровізації, і в доступу до інформації, і в усіх абсолютно тих напрямках, які я назвала, ми маємо що сказати. І не просто сказати, ми повинні там завоювати сьогодні основні експертні позиції. Досить нам бути в таких органах країною, яка була, знаєте, ну і Україна, чи там країна, яка потерпає і потрібно їй тільки допомагати. Ми сьогодні навчаємо наших партнерів, вони потребують нашого досвіду. Тому, якщо говорити про стартові позиції, то це дуже твердий фундамент.
Так би мовити, настав час бути амбасадорами нам. Дякуємо, пані Олю.
Абсолютно.
Та спасибі. Ольга ГЕРАСИМ'ЮК, це голова Нацради з питань телебачення та радіомовлення.
Прошу.
Вона була на прямому відеозв'язку.